Усім привіт! Давно нас не було на каналі. А чому? Тому що не було новинок. А сьогодні у нас новинка не стільки сама топка, скільки її загальний вигляд, а саме її будова, а також її функціонал, тобто її технічний склад. Ходімо, я вас з цим познайомлю. Тому хто не знає, звати мене Віталій, я займаюся камінами, печами та димоходами уже більше дванадцяти років. У нас в Києві є магазин. До речі, в описі під цим відео будуть усі посилання, необхідні вам для того, щоб зв'язатися з нами і безпосередньо придбати одну із таких красунь. Сьогодні у нас субота, можна сказати, вихідний день, але ми приїхали в класнючому настрої сюди на будинок, який знаходиться неподалік з Києвом, це десь біля Ходосовки. І монтували, завершували ми ось цю таку красуню. Це у нас камінотопка від українського виробника компанії Гаврилів та сини. Модель називається вісімдесят шість на сорок на п'ятдесят два. Тобто в цій назві можете прочитати абсолютно повністю її розмір. А незвичайно вона являється тим, що вона з додатковими опціями. У нас на каналі були такі топки, ви можете перейти за ось цим десь відео та побачити, що вони бувають трьох комплектацій. Хто, можливо, вже заходив на безпосередньо наш сайт чи сайт виробника, де ми вказані як дилери і знаходимося на Троєщині, тобто на карті дилерів Києва, ви можете нас спокійно також знайти. Також, хто заходив на калькулятор саме на цю модель або на якусь іншу, може зрозуміти, що вони бувають трьох комплектацій. Перше – це звичайний плаский шамот, який ми вже показували у своєму відео, воно посилання буде десь ось тут угорі. Також трішки дорожчою версією, але вона є надзвичайно класною, є більш потовщений шамот від німецького виробника Wolfhoyen Tonwerke, і він має товщину у чотири сантиметри і також свій дизайнерський вигляд. Але крутость в тому, що він акумулює більшу кількість тепла, тим самим система чисте скло працює набагато краще. Дана топка максимально чітко розроблена технологічно, і її максимальна кількість повітря попадає якраз таки по периметру на все скло. За рахунок цього скло у вас ніколи не буде е, закопчуватися та завжди буде залишатися новим та чистим. А дана комплектація – це якраз найдорожча і найновіша їхня фішка, це чорний дизайнерський чавун.
Хочу сказати, що сама маса цього чавуну, ми його просто вже розбирали, вона найважча. І ти розумієш, що дійсно ефект від горіння в цих топок, футерованих чорним чавуном, є набагато цікавішим та ефективнішим. У попередньому відео ми показували вже топку у розмірі дев'яносто п'ять на п'ятдесят два із підйомним механізмом гільйотина. Вона також була футерована цим чорним чавуном. Там ми її топили. На жаль, наш клієнт сьогодні відсутній. Звісно, ми постараємося приїхати та запустити цей камін, і, можливо, це буде тоді, коли він фінально повністю буде оброблений, але ефект е, від горіння вогню тут набагато цікавіший. Плюс сама маса цього чавуну є більшою і він акумулюватиме більше тепла. Плюс я вважаю його перевагою в тому, що він не буде закопчуватись та не буде відбуватися оцей процес спочатку копоті від, від горіння дрів, а потім самоочищення, тому що завжди шамот при правильному користуванні нормальними дровами він завжди стає білим. Тут ми цього не будемо чекати, тому що у нас чорні стінки, відповідно копоті на ньому не буде. Якщо з часом експлуатація, дана штука втрачає свій зовнішній вигляд, він абсолютно нормально знімається, витягується, фарбується вогнетривкою фарбою і ставиться на місце. І ви завжди будете мати на будівництві чистенький новий камін за мінімальну кількість витраченого часу та коштів на його відновлення. А це дуже важливо, тому що ми бачили, що перетворюються топки за рік-два експлуатації. Хочу розповісти про переваги даних топок, тому що це дійсно класне розроблене інженерне рішення. І перше, що впадає у нас в очі, це футерування із середини даної, дверця даної топки. Воно футеровано нержавіючими вставками, і це дає прекрасний блиск та додатковий шарм під час горіння та користування даною камінною топкою. Нещодавно у нас були такі випадки, коли ось ця верхня частина планки, вона піддається корозії, особливо в період, коли дана камінна топка може встановлюватися на будинок, коли іще не виконані такі роботи, як заливка теплої підлоги, а також штукатурка, тому що дуже велика кількість вологи впливає на ось цей тоненький метал, і він піддається корозії. Це не страшно, так, виробник про це знав, тому для легкості заміни поміняв сюди вже нержавіючі кріплення. Це все з легкістю можна зняти та, відповідно, відреставрувати. Ми це робимо, це не є проблемою, але Фішка в тому, що раніше це було зробити набагато складніше. Перевагою також є те, що самі дверцяти виконані не просто із профіля, а це цільно гнутий, спеціально розроблений профіль з усіма технічно-інженерними рішеннями. Сюди вкладається ущільнювача стрічка, яка має пазок для свого встановлення. І, як показала практика, за п'ять років використання жодного разу ця стрічка не вийшла з ладу. Причому активне користування навіть у нас на магазині, на нашому тестовому варіанті. Скло в даній топці великою перевагою є те, що воно легко піддається заміні у випадку її виходу із ладу, тобто якщо ви його пошкодите, тому що само по собі з ним нічого не трапиться. Це німецький виробник Chotrobax. В принципі, майже на всі каміни, які продаються в Україні, встановлюється це скло, але дане скло тут має таку прекрасну шовкографію по периметру самої дверцяти, що означає, що це скло безпосередньо замовляється конкретно під кожну модель. І тому ми маємо такий прекрасний візерунок. Так як у нас дверка відкривається, звісно ж таки, набагато краще, коли у нас буде така система прекрасна, як гільйотина, тобто підйомний механізм дверцят, це дозволить вам більш зручніше та комфортніше користуватися своєю камінною топкою. Але тут у нас бічне відкривання дверей, і у нас скло складається із двох частин. Тому, якщо ви пошкодите одну або іншу частину, її з легкістю можна буде замінити. На відміну, якщо це будуть цільно гнуте скло, яке коштує майже тридцять п'ять сорок, інколи навіть п'ятдесят відсотків вартості самого камінної топки. Даний виробник запатентував для себе ось таке прекрасне рішення, як ущільнюючу планку між двома частинами скла. І це дуже класне рішення тим, що вона стає більш герметичніша, сюди нічого не пролазить, не підсмоктується повітря, у вас скло завжди залишатиметься чистішим. Максимальна кількість повітря сюди, як я казав раніше, поступає на систему чисте скло, яке знаходиться по периметру всього скла. І це дійсно дає свій правильний ефект. На жаль, так як це чавун, тут немає подачі кисню на задню стінку, вона там заглушена, тому що ми її розбирали, собирали. І якщо вам, наприклад, набридне ось такий зовнішній вигляд, його завжди можна замінити на а, шамот будь-якої комплектації, чи плаский, ось такий, як тут знаходиться в безруштовій системі. До речі, у нас тут немає зольника, тому попіл можна збирати просто совком або пилососом, відповідно, коли дрова вже не будуть горіти. Все, що вам потрібно знати для користування даної камінної топки, у вас є ось тут рычаг для подачі повітря, на якому намальовано плюс та мінус, точніше тиснення плюс та мінус, де ви чітко будете розуміти, що так він відкритий, так він закритий. Але для того, щоб у вас не конденсував камін у зимовий період часу та не відбувалися неприємні такі враження, як волога знизу топки та все інше, та в принципі не поступало холодне повітря, збоку ми встановили рычаг, на який перекриває дросільна заслінка подачу кисню повністю та наглухо, тому що оця штука на сто відсотків не перекриває подачу повітря. Ручка. Часто задавали мені питання, ручка цієї топки, чому вона така зігнута, що з нею трапилось. Особливо клієнти, які ми вже змонтували, а прийшов час, вони вже самі користуються, починають більш детально розглядати свій прилад та бачать, що ось це направлення та оця ручка, вони криві. І задають питання, що це таке, чому воно пошкоджене і такого плану. Тому хочу вам сказати, що це технічне рішення, і завдяки йому топка більш щільніше прилягає сама дверцята до корпусу. І тим самим вона стає максимально щільною, відповідно ка пе де її більше вісімдесят відсотків. Можете спорити, можете ні, тому що вона технічно зроблена правильно. Допомагає досягнути такого високого ка пе де, звісно ж таки, система складних дефлекторів, які виконані із вермікуліту. У нас їх два, один стоїть нижче, другий стоїть вище. Ось тут на корпусі можете бачити а, два ромба. Це якраз таки а, збільшення площі контакту вогню із металом, щоб вона віддавала більше тепла. А тобто одинадцять плюс кіловат тепла, сто десять квадратних метрів вона обігріє з легкістю. І ось тут можна побачити два зварних шва, до яких кріпиться направляючий під верхній дефлектор. Про димохід. Димохід тут виконаний із нержавійки, триста двадцять перша марка сталі, зібраний він по конденсату, загільзований. І це все виконалось тому, що клієнт до нас звернувся взагалі, коли цей будинок тільки лишно придбав. Навіть Олег мене поправить, він був навіть ще не прибра-, не придбаний, пам'ятаєш? Клієнт ще його якось там дав завдаток, тоді висіла система. Коротше, клієнт відразу зрозумів, що у нього буде камін, він запросив нас. Технічно ми проконсультували, ось можете побачити, у нас між плитами був розрив, ми порадили йому це все діло залити та побудувати шахту. Чому? Тому що у нас є розводка гарячого повітря на другий поверх, на дві кімнати. Одну шахту ми задіяли під гільзування, друга шахта ми порадили зробити її відкритою для того, щоб з легкістю зробити розводку тепла, не потрібно бурити додаткових отворів, витрачати на це додаткові кошти. Димохід гільзований коштує дешевше, ніж би ми вивели б свій димохід, зашивали б його в короб з ізолу, займав би він стільки ж місця, витратили б матеріалів більше. Тому, будь ласка, звертайтеся за порадою перед тим, як починаєте ремонт, тому що тільки ми можемо ефективно вам підсказати, як правильно підлаштувати та підготуватися до монтажу безпосередньо каміна, щоб воно вам потім було дешевше та безпосередньо і нам простіше і швидше. Як ви можете побачити, димохід у нас іде зібраний по конденсату чітко вверх. У нас немає жодних ревізій, тому що я вважаю, що їх не потрібно робити. Якби ми тут повісили би трійник, як багато хто робить, або зробили би збоку якусь додаткову шахту для ревізії, довелося би це все чистити потім або вам, або комусь у приміщенні. Це є дуже незручно. Дана камінотопка дозволяє зняти дефлектори, прочистити димохід із даху або знизу, а потім просто попилисосити всередині. Конденсат. Та конденсату тут взагалі не може бути, тому що ми абсолютно повністю загерметизували та створили ефект термосу в цьому димоході. Він утеплений, також прорізаний грибочок, пофарбована труба відповідно в колір даху, установлений грибок, який мінімізує потрапляння туди опадів та птахів. Тому конденсат, якщо і буде створюватися, лише в момент розпалу. На себе цей конденсат бере якраз такий вермикулітовий дефлектор. Лист вермикуліта коштує півтори тисячі гривень на даний момент, і з нього можна зробити чотирнадцять таких дефлекторів. У себе я дефлектор міняв через три роки, тому подумайте, дорого це чи недорого, чим просто зробити незрозумілу ревізію. Даний камін ціліком та повністю виконаний із силікат кальцієвих плит. Це спеціально розроблені матеріали для створення технологічних коробів для каміна. Їх є маса, і просто деякі із них чітко відповідають нормам для будівництва. Тому дуже важливо купувати у перевірених постачальників або довіряти майстрам, які займаються цим повністю, тому що з легкістю можна натрапити на підробку або те, що схоже на ізол, але коштує дешевше і не має тих технічних характеристик. А вони у нас наступні на три сантиметри товщини даного матеріалу, пропускає лише дев'яносто градусів із п'ятисот. Відповідно, температура в коробі може досягати таких результатів, але це складно. А навіть якщо це вийде, ця штука забезпечить вам пожежобезпеку у вашому будинку. Ми зробили заздалегідь вирізи під люфтові решітки. Ось у нас одна, на жаль, двох верхніх немає, тому що постачальники не мають у себе на складі. Ми їх зачекаємо, клієнту привеземо, поставимо. І, в принципі, вам постараємося це все також показати. В цьому поверсі у двох кімнатах у нас будуть встановлюватися також регульовані решітки. Ми ще погодимо їх дизайн та, в принципі, саму вартість, тому що вони є різні від дешевих до максимально якихось дизайнерських та дорогих. В каталозі їх є безліч, але коли вже буде якась фінальна картинка даного ремонту, даного стилю, ми тоді підберемо ефективно безпосередньо самі решітки. Решітки у нас що зверху, що знизу люфтові чорні.
Цей розмір необхідний для того, щоб топка вільно працювала. Заходячи знизу повітря кімнатної температури, зверху у нас виходить повітря уже нагріте. Тим самим топка постійно циркулює, і ви отримуєте конвективне опалення, яке ефективно працює. Що ви приїхали, там півгодинки розтопили, вже маєте комфортну температуру в приміщенні. З приводу таких технічних норм, як декомпресійна камера, у нас її немає, тому що висота потолка це дозволяє зробити, ефективно встановити на правильних висотах. Самі решітки також у нас розраховані кількість тепла, яка буде розповсюджуватись на другий поверх. Ну і безпосередньо ефективно це все робити не потрібно. Я маю на увазі декомпресійну камеру, тому що у нас потолки не горючі і зроблені із бетонних плит. Даний камін буде оброблятися плиточкою, тому ми залишили усі зазори необхідні між топкою та коробом для того, щоб плиточник міг це все ефективно обіграти, а зазори повинні залишитись на термічне розширення самої камінної топки. Ось таку форму забажав безпосередньо наш клієнт. Ми погоджували її із трьох-чотирьох проєктів. Ми створили безпосередньо один ескіз і відповідно його і притримувалися. Заховали ми подачу повітря в ось цю стільницю, її не видно. А тут буде знизу дрівник, а зверху щось будуть використовувати дану площу за своїм бажанням. Що вас цікавить безпосередньо придбати камінну топку, змонтувати, у нас є магазин на Троєщині. У нас в описі під відео будуть наші контакти, або ось звертайтесь за цими номерами телефону. Ми з радістю вам допоможемо, ви можете приїхати, потрогати, пощупати всі варіанти і широку лінійку камінних топок, як від українського виробника, також у нас є польські топки, німецькі, скандинавські печі та каміни. Тому будемо раді вас бачити. Матеріали та димоходи завжди є в наявності. Максимально можемо в короткий час створити вам камін, якщо ми фізично не завантажені роботою. Тому, будь ласка, звертайтеся, ми залюбки реалізуємо ваш проект в життя. А якщо цікаво, як ця дана камінна топка горить, підписуйтесь також на наші соціальні мережі, як TikTok та Instagram, де ми дуже часто виставляємо всякі коротенькі відеоролики безпосередньо в процесі монтажу. Їх там відбувається набагато більше та частіше будемо раді бачити вас там. Розумію, що дане відео ми не показали безпосередньо сам процес роботи, але якщо вас цікавить, навіть попередні, перед тим всі відео були створені якраз таким чином, яким ви можете ознайомитись, як відбувається монтаж.
І хотілося від вас би почути якусь реакцію, чи подобається вам ось таке відео, чи, можливо, вам все-таки давати більше інформації, як це все зробити. Але відразу скажу для тих, хто це робить самостійно по моїх відео, ми не все показуємо, тому що у кожної роботи є свої секрети. А наш секрет – це любов до нашого, до нашої справи. Тому будемо раді вас бачити. Клієнтам дякуємо за довіру. Бажаю миру, злагоди, тепла у цьому будинку.